Аргументи за внесення навчання бою ножем бійця ЗСУ. Перший аргумент – це методика. Чіткі методичні рекомендації і настанови. І це вже є. Вже є методика. Унікальна, позбавлена рудиментів, перевірена як в спорті, так і на вулиці, і навіть на війні. Ця методика підписана як методичні рекомендації, спеціальна військова публікація. Підписана і схвалена генералом Сирським і генералом Ніколюком ще в 2023 році. Наразі з початку року за цією методикою ми з другом Татамі, з Максом Кудрявцевим, відпрацювали як мобільна група, навчаючи інструкторів різних навчальних центрів цій методиці. Проведено декілька двотижневих курсів, щоби за рік, так планувалося, виховати цілу плеяду інструкторів-ножовиків. Разом з тим ми працювали над новою методичкою, і вона майже готова, маємо чорновик. Нова редакція методики. Тут додано крупний розділ «Боротьба». Боротьба з ножем, за ножа, проти ножа. Додано розділ «Регламент спортивних змагань». Це також важливо. Додано розділ «Конструктор програм підготовки» в допомогу інструкторам навчальних центрів, підрозділів. Це справді конструктор, який за допомогою методички дозволяє скласти будь-яку програму відповідно до задач і часу, який виділено на фізпідготовку або на рукопашну підготовку бою ножем. Але ви вже знаєте, я доводив в п'ятій проповіді, що сталося з нашою ініціативою, з нашою роботою. Тож, повертаючись до початку, нагадую, вже є чітка, перевірена, унікальна методика навчання бою ножем. Спеціальна військова публікація, затверджена ще в 2023 році. Сама ця публікація не має аналогів серед документів Збройних сил України за формою подачі матеріалу. Дуже корисно, що тут є описова частина, є ілюстрації, фото. І саме головне, є QR-коди, які є посиланнями на відео правильності виконання тої чи іншої вправи, того чи іншого елементу. Глядачі на YouTube матимуть змогу подивитися, як в цілому виглядають ці відеоуроки методички. Як і в кожній проповіді, у фіналі на десерт у нас якийсь цікавий шматочок. Цього разу будуть шматочки, нарізка з тих відео, які ми відпрацювали ще в 2023 році для методички. Аргумент номер один – методика. Вона є. І вона унікальна.
З вихідного положення зі сторони озброєної руки зробіть крок вперед. Базовий реверс в техніці порізів. Реверси в техніці ножового бою за даною методикою – це база техніки порізів, і тому надважливо випрацювати у бійця розуміння і динамічний стереотип руху тіла. Завданням цієї техніки є контроль озброєної руки противника, вільні спаринги, вся засвоєна техніка. Дозволене застосування всієї засвоєної техніки, уколи, порізи, захист, блокування, вся база уколів, прямі, бокові і захист від них, всі типи порізів. Комбінаторика атак, контратак ножем. Комбінаторика атак, порізів і уколів та захисту від них тренується за завданням від інструктора. Укол з підкроком або відкроком. Уколи з підкроком використовують для виходу з позамежної дистанції на дальню або середню. Приклади обмежених спарингів з обопільними уколами у вільному переміщенні. Можна збивати і прихоплювати збройну руку противника захисною рукою. Важливо, що саме у цьому типу спаринга в захисному обладнанні дозволений і заохочується до використання укол в голову.